Журналіст-розслідувальник Дмитро Гнап розповів чернівецьким студентам про те, чи поменшало в Україні корупціонерів, за яких умов він погодиться видалити відзнятий матеріал та які суми пропонують герої його розслідувань, аби викривальні сюжети не вийшли в ефір. Відповіді на ці та інші питання дізнаєтесь і ви з наступного сюжету.
Не лекція, а дружня зустріч. Саме так Дмитро Гнап назвав розмову, яка відбулася у стінах філологічного факультету Ч Н У. Каже, за восьмирічну діяльність як журналіст-розслідувальник неодноразово чув, що справа ця невдячна та малопомітна. Та у дві тисячі тринадцятому році, не маючи доступу до центральних ЗМІ, інформацію про кричущі випадки корупції тодішньої влади розслідувачі публікували на сторінках опозиційних видань. І ці матеріали мали неабиякий резонанс у суспільстві.
Слово «Межигір'я» в дві тисячі тринадцятому році, попри те, що воно не звучало на центральному телебаченні, згідно опитування Київського міжнародного інституту соціології, знало сімдесят відсотків людей.
Саме завдяки таким статтям та сюжетам українці дізналися про сімейні схеми з відмивання коштів та розкраданням казни попереднього президента.
Це дозволило е, суспільству, ну, стати настільки рішучими уявлення, хто править ними, які злодії, для того, щоб зрештою покласти життя і прогнати Януковича, який узурпував владу і державні потоки фінансові.
Обрання нових і не дуже облич у владу мало вплинуло на роботу злагодженої за роки системи. Корупція як була, так і залишається ганебним атрибутом чиновницького життя, хоча й вже не керується з єдиного центру, впевнений розслідувальник.
Вона є, але вона розрізнена по різних центрах політичного впливу. Там група Порошенка собі якось краде, група Яценюка собі якось краде, свободівці перебували при владі, вони там собі крали. Зараз там є ще там угрупування Садового, до якого теж є питання.
Після Революції Гідності люди розчаровані відсутністю таких бажаних змін, тому попит на гучні розслідування не зменшився, каже Дмитро Гнап. І українці мають право вимагати від влади прозорості, бо так чи інакше є платниками податків.
Кожного мерзотника, який е, сьогодні є державним службовцем, ви маєте взяти за шкірку, маєте повне право, і запитати, куди ти витрачаєш наші гроші, на що ти їх витрачаєш.
Але ті, хто має що приховувати, на всі закиди про неправомірні дії відповідають стандартно.
Ти агент Путіна.
Та якщо метою роботи журналістів є звільнення країни від корупції та побудова європейської держави, будь-яка інформація, чи то про розкрадання бюджету, чи то злочинну діяльність посадовців, має побачити світ.
Це тільки йде на користь країні, користь суспільству.
Щоправда, є винятки. У військовій журналістиці звичайні професійні стандарти не діють, розповідає Дмитро Гнап. У його практиці був випадок, коли військові попросили видалити відео підйому в повітря українських вертольотів з гори Карачун поблизу Слов'янська.
Я спочатку якось так напрягся, тому що, ну, очевидно, це якась там спроба цензури, а потім, ну, він каже, що, ви знаєте, вже два вертольоти збили сепаратисти і оці от російські спецназівці, які там е, Воюють серед сепаратистів. Тому просто заради того, щоб зберегти життя хлопців, чи можете ви видалити це відео? Ми сказали: окей, ми це зробимо.
А от чого робити не варто, це сюжети за гроші, вважає журналіст. Та у випадку розслідувальників грошову винагороду частіше пропонують за інше.
Тут така робота, що можна, що тобі кажуть, нічого не роби. І заробиш великі гроші. Забудь цю тему, відпочинь, поїдь на море, ось кеш.
Так, Дмитрові та його колезі за відмову від розслідування про корупцію на митниці в часи Януковича пропонували по тридцять тисяч доларів. Але їх журналісти не взяли. Впевнені, гроші закінчаться, а репутацію не відновиш.
Сила в правді. І тільки правда, як ми бачимо, вона дозволяє перемагати. В стратегічному, принаймні, сенсі точно переможе.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.